Аварію. Соняшник вибалушує своє ненормальне око. На вулиці людський крик. Зависаю на ньому, як на нитці дикого вина. Уривається, падаю. Місяць тягне на допомогу білі холодні руки.
Якщо ти не прийдеш, він витягне мене через вікно, за волосся. На жаль, усе частішою подругою Малґожати була самотність і співрозмовником келих вина. Все частіше вона знаходила собі розраду у тому, що в самотності, власне, і говорять про це її вірші, вона прикладалася до пляшки.